Всім привіт!
Сьогодні ми прямуємо до фестивалю адаптації тварин, який знаходиться на ВДНГ у першому павільйоні.
Але для початку спробуємо зайти. Для того, щоб зайти, потрібно було докласти трошки більше зусиль. Тут ви зможете подивитися на тваринок, погратися, погладити і навіть вигуляти та спробувати себе у ролі батьків. Всі тваринки вакциновані, чіповані, стерилізовані та мають паспорта.
Тут нас зустрічають дуже гарні песики. Маленькі і старенькі, веселі і сумненькі. Але всі вони люблять турботу і ласку. І мріють знайти свій дім. А ось це чудо мені сподобалось найбільше.
А мені ось цей. І ця киця була дуже-дуже ласковою.
А мене вона вкусила. Ну і ці очі – це просто.
А цей прям бешкетник.
І якщо вам сподобалось, підписуйтесь.
Пока!
Пока!